п'ятнадцять депутатів присутні, один відсутній з причин відрядження, відпусток, хвороб, роботи. І відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія спроможна вирішити всі питання, які відносять до її компетентності, якщо в роботі її бере більша половина від чисельного складу депутатського корпусу громади. Кворум є, і ми сьогодні будемо працювати відповідно до регламенту порядку денного. Відповідно до регламенту, з яким ми працюємо, час для надання інформації до п'яти хвилин, для виступу до трьох, до доповіді до однієї хвилини. Значить, сесію провести на протязі приблизно однієї години. І, значить, порядок денний. Попередній порядок денний у нас нараховує сорок одне питання. сорок одне питання. Значить, з урахуванням питання про міжбюджетний трансфер субвенцію на РУП два Г Н П Одеського району Одеської області нашого бюджету селищної ради у нас буде сорок два питання. Тобто це питання, значить, вносимо зміни в порядок денний. Ставлю на голосування про внесення сорок другим питанням субвенцію для РУП два. Хто за, проти, утримався, прийнято. Дякую. Порядок денний, кількість сорок два запитань у нас вже готовий для роботи. І тоді приступаємо до розгляду цих питань. Які будуть пропозиції щодо роботи сесії сьогоднішнього пленарного засідання виключно по порядку денному? У нас є
Питання е, розглядати блоком.
блоком. Є пропозиція на всім де блочні, тобто земельні, фінансово-бюджетні, молодь, спорт, культура, освіта і інші. Да? Є такі. Хто за дану пропозицію? Проти? Утримався? Дякую. Тоді переходимо до розгляду порядку денного і перших питань. Перше питання у нас бюджетні питання, блоки, скільки там їх у нас виходить?
Це бюджетні питання.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять питань. двадцять п'ять питань. Доповідає Анна Васильівна, секретар комісії фінансово-бюджетної.
Шановні колеги, комісія, постійна комісія з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій восьмого скликання рекомендує до вашого розгляду сьогодні двадцять п'ять питань. Перше питання про надання дозволу на видачу допомоги в натуральній формі. Це продуктові набори мешканцям нашого селища, включаючи В П О. Про затвердження актів приймання передачі товарно-матеріальних цінностей з балансу Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Це видача скла на Вікна постраждалим в результаті російської агресії. Про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Ці два питання є, списки додаються, там лампи на сонячні батареї, ламінат, шпалери. Про безоплатну передачу комунального майна з балансу Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на баланс комунального підприємства Великодолинське. Клапан зворотній. Про безоплатну передачу комунального майна з балансу Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на баланс комунального підприємства «Молодіжне два» Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Це амуніція для пожежних. Сьоме питання. Про безоплатну передачу комунального майна з балансу Великодолинської селищної ради на баланс відділу освіти, культури, спорту та молодіжної політики Великодолинської селищної ради. Лавки, обігрівачі, повний список надається в проектах рішень. Восьме питання. Про безоплатну передачу комунального майна об'єкта нерухомості з балансу Великодолинської селищної ради на баланс відділу освіти, культури, спорту та молодіжної політики. Це будівля на Парковій тридцять шість, яку, ви пам'ятаєте, ми будемо використовувати як столову для харчування дітей третьої школи. Дев'яте питання. Про надання частини щорічної основної відпустки Миколі Івановичу Лук'янчуку. Ніколай Іванович хоче у нас відпустку з чотирнадцятого по вісімнадцяте жовтня на тиждень.
П'ять днів.
На тиждень робочий. Робочий тиждень. Десяте питання. Про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотирнадцять нуль дев'ять вісім про затвердження місцевої цільової програми Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області «Захисники України» на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Закидуємо кошти на цю програму в розмірі п'ятсот тисяч. Одинадцяте питання. Про надання матеріальної допомоги громадянам України, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації до Збройних сил України. У нас їх по списку і наданим документам шість чоловік, шістдесят тисяч. Дванадцяте питання. Про надання матеріальної допомоги родинам на спорудження надгробків та облаштування місць поховання загиблих померлих військовослужбовців Збройних сил України. Маємо чотири заяви, двісті тисяч. Тринадцяте питання. Про надання матеріальної допомоги мешканцям Великодолинської селищної територіальної громади. Список додається, Ну, хто, хто мав можливість або хотів, ознайомився. чотирнадцяте питання про затвердження оновленої офіційної електронної поштової скриньки Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області та її відділів, що мають статус відокремлених юридичних осіб. Відповідно до закону змінилась поч-, електронна поштова скринька у ради і у окремих відділів. п'ятнадцяте питання про виконання місцевого бюджету Великодолинської селищної територіальної громади за дев'ять місяців двадцять четвертого року. Звіт є, ну, якщо так загалом сказати вам, то за дев'ять місяців, за дев'ять місяців двадцять четвертого року. Звіт є, ну, якщо так загалом сказати вам, то за дев'ять місяців у нас є бюджет виконаний на сто одинадцять і вісімдесят сім відсотків. Заплановано по загальному фонду план на дев'ять місяців сто двадцять два мільйона вісімсот тридцять одна тисяча. Фактично бюджет виконаний на сто тридцять сім чотириста дванадцять тисяч. Офіційні трансфери п'ятдесят два мільйона чотириста і фактично використані п'ятдесят чотири вісімсот двадцять сім. шістнадцяте питання про затвердження розпоряджень Великодолинського селищного голови, прийнятих в міжсесійний період. Це розпорядження номер двісті один, двісті два, двісті шість, двісті десять, двісті дванадцять. Вони стосуються затвердження проектно-кошторисної документації, а також заходів на поховання загиблих героїв, як у нас так було. сімнадцяте питання про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. вісімнадцяте. Про затвердження програми організації харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на двадцять третій — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Ви всі ознайомлені з тим, що зараз під егідою пані Олени Зеленської за рахунок державної субвенції будемо харчувати безкоштовно дітей початкової школи. Ці зміни стосуються суто отримання державної субвенції в розмірі півтора мільйона гривень. Дев'ятнадцяте питання. Про безоплатну передачу комунального майна об'єкта нерухомості з балансу комунального підприємства «Громадське харчування» на баланс Великодолинської селищної ради. Це також стосується будівлі об'єкта нерухомості по вулиці Парковій, тридцять шість. Двадцяте питання. Про надання дозволу на списання малоцінних і швидкозношуваних предметів комунальному підприємству «Громадське харчування» Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Список додається. Двадцять перше питання. Про надання дозволу на списання продуктів харчування комунальному підприємству «Громадське харчування» для приготування поминального обіду на шістдесят осіб. Це е, поховання Сенькова Валерія. Про надання дозволу на списання продуктів харчування громадському харчуванню для приготування поминального обіду на тридцять осіб Ніколаєнко Олег. двадцять третє питання про осередки вивчення навчального предмета захист України в закладах освіти Великодолинської селищної ради. Е, осередками визначили Молодіжненський ліцей і ОЗО е, Великодолинський ліцей номер один.
І ліцей номер один.
двадцять четверте питання про внесення змін до структури та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Великодолинський К Д Ц Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Там, відповідно до чинного законодавства, виводиться дві ставки і вводиться три ставки. двадцять п'яте питання про безоплатне прийняття до комунальної власності Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області об'єктів системи водовідведення та каналізаційної мережі до житлових будинків та присадибних ділянок мікрорайону Південний, перелік вулиць та їх подальшу безоплатну передачу до комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади Одеського району Одеської області.
Що на на друку это конец,
Все. Це все.
Це Місячна Леся Українки.
на друку, да. Ну, это проголосуємо. Стрелец никто не занимался.
Вулиці прочитати?
Ні-ні.
Все, значить, питання всі по фінансово-бюджетному напрямку вже озвучені, доповіли по ним.
Розглядались.
Які будуть питання у вас?
Нема.
Які будуть пропозиції?
Прийнять. Ставить на голосування.
Є пропозиції, ставимо на голосування. Хто за дані питання фінансово-бюджетного напрямку, прошу проголосувати. Проти, утримались, прийнято. Дякую. Далі продовжуємо. У нас далі питання земельного напрямку.
Да.
Юрій Сергійович, доповідайте.
Юрій Сергійович.
двадцять шосте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з, з для будівництва обслуговування жилого дому на для будівництва обслуговування будівель торгівлі.
У нас всі стосуються всі земель.
Це вулиця Світла, два, магазин «Точка». Це знаю, да? Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки та надання дозволу Бліжинській Наталії Анатоліївні на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності. Це земельна ділянка з ес ге виробництва, вона домовилася надати в суборенду. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Арсєві Ганні Олександрівні та Арсєві Надії Русланівні для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Вулиця Центральна, сто один В. Це, ви знаєте, будівля в парку знаходиться в захарщеному стані. На сьогоднішній день людина буде робити там капітальний ремонт цієї будівлі. Ну і займатися.
Підприємської діяльності. Так, е, про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки Південь Будконверс, на село Молодіжне, вулиця Набережна, десять. Е, Вони ділили, у них, е, е, що у них було? У них були е, дороги та е, землі під е, комунікаціями та спорудами. Були в одній земельній ділянці, вони це відокремлюють і роблять окремо дороги, окремо земельні ділянки для комунікації. Так, е, про надання дозволу ФОП Кузнєцов на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки з кадастровим номер, е, останні цифри нуль два нуль два, та село Молодіжне, вулиця Чорноморська дорога, ділянка сімнадцять. Е, Затвердження проекту землеустрою та передачі в оренду земельної ділянки ФОП Колесник для будівництва і обслуговування будівель торгівлі в місті розташування Одеська область, Одеський район, Великодолинська селищна рада, траса Одеса, Білгород-Дністровський, двадцять другий кілометр. Ви знаєте, там за е, заправкою зелена, е, та нафта. Є е, теж заброшене кафе. На сьогоднішній день е, ну, буде восстанавливатися. Так, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ Ю Т К. Це вишка мобільного зв'язку, яка знаходиться на території СОХ «Ювілейний». Вона там більше десяти років стоїть, без, не оформлена. На сьогоднішній день ми зв'язалися з Київстаром і надаємо дозвіл на підрядну компанію. Так, затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж е, територіальної Великодолинської е, меж нашої громади. Ми е, розробили проект, е, погодили з, з всіма сусідами, і тепер ми погоджуємо у себе на сесії, щоб внести її в кадастр, і е, через, десь через пару тижнів у нас буде наші межі в кадастрі, ну і оформлені відповідно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо відведення щодо, щодо встановлення меж Чайка Олександра Олександровича. Це село Молодіжне, вулиця Городня, десять. Надання громадянки України Лебедь Наталії Миколаївні дозволу на розроблення технічної документації землеустрою встановлення відновлення меж. Це село, селище Великодолинське, вулиця Єдності, ділянка шість. Надання громадянину України Вазьян Віктору Олександровичу згоди на розроблену технічну документацію з відновлення меж, вулиця Станційна, ділянка шість, селище Великодолинське. Також затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж, це селище Великодолинське, вулиця Станційна, ділянка шістдесят П, Мороз Оксана Ярославівна.
Е, тридцять восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Новосьолєвій Людмилі Анатоліївні для обс- будівництва і обслуговування жилого будинку. Це селище Великодолинське, вулиця Лазурна, ділянка два А. Е, Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж е, селище Великодолинське, ГО Ювілейний, вулиця Лінія сімнадцять, ділянка двадцять шість, Соколовій Олені Дмитрівні. Сорокове питання. Затвердження технічної документації також е, Хайрулін Олександр Рінатович, Тарасенко Світлани Юрівни, Хайруліні Валентині Анатоліївні, Кріт Наталії Равілівні. Це вулиця Світла, ділянка сімдесят п'ять, селище Великодолинське. Та надання е, Кривцову Володимиру Володимировичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва індивідуального гаража, місце розташування селище Великодолинське, вулиця Паркова. Ну, адреса буде більш е, після розробки проекту буде присваюється адреса. Все.
Так, питання земельні всі озвучені. Які у кого питання до доповідача?
Нема питань.
Які будуть пропозиції?
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за дане питання земельного напрямку, прошу проголосувати. За, проти, утримались. Прийнято. Дякую. Так, у нас тоді ще одне питання.
А, сказав?
Чекайте, сорок два.
сорок друге це питання, яке до, да, до фінансово-бюджетного напрямку питань, е, яке ми додали сорок другим питанням, да, це передача міжбюджетного трансферту для УЛОП два Гуманітарної Одеської області.
Трансфертів, так.
Е, Хто за дане питання, прошу проголосувати. За, проти, утримався. Дякую. Шановні колеги, значить, всі питання винесені на сьогоднішню сесію в порядку денному, розглянуті і прийняті по ним позитивні рішення. Які е, кого
Ставте ростик.
Закрить сесію.
ще будуть питання чи пропозиції відповідно до роботи сьогоднішнього засідання?
Нема. Закрить сесію. Закрить сесію.
Поступила пропозиція закрити нашу сьогоднішню сесію, п'ятдесят першу сесію Великодолинської селищної ради. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались. Прийнято. Дякую. Дякую всім за роботу, шановні колеги, в роботі сьогоднішньої нашої сесії.
Ювілейна.